Здоров'я є одним з найголовніших цінностей людини. Однак про нього дуже часто забувають, ставлячи на перший план інші орієнтири. Дуже часто людина сама руйнує своє здоров'я, не задумуючись про це. Організм людини при цьому всіма силами намагається виводити шкідливі речовини і відновлювати роботу всіх органів. І нам просто необхідно співпрацювати зі своїм тілом для того, щоб бути здоровими. Але про це усвідомлені не всі, тому витрачають його запаси як заманеться. І з часом від нього не залишається нічого. Чому? Бо люди думають, що їх це мине. Все життя не кидаючи погані звички, а потім дивуються, чому у них рак чи інша хвороба. Звичайно, я не буду сперечатися, що це стається із людьми, які ведуть здоровий спосіб життя. Та на це впливають вже інші чинники. І так, що нам потрібно, щоб мінімізувати наші шанси на хвороби чи короткочасну смерть? В цьому відео я дам вам таку інформацію, тому приємного перегляду. Найважливіший ресурс, який є у кожної людини, на якому будується все, чим ми займаємось, є наше здоров'я. Багато людей не особливо замислюються про своє здоров'я, але все ж таки слід розуміти, що ніхто не потурбується за нього, крім вас самих, і тільки ми можемо допомогти собі в цьому питанні. Перш ніж я почну, хотів би відзначити, що велика кількість людей дивляться мої відео без підписки на канал. А тому, якщо ви ще не підписані, то будь ласка, підтримайте український контент. Що ж, перше, що слід робити, це завжди залишатися активним. Це не означає, що потрібно займатися якимось серйозним спортом, тому що професійні заняття дуже часто призводять до серйозних травм та виснажують організм. Тому слід дотримуватись балансу для заняття спортом. Ключовий момент полягає у простому механізмі. Нашому тілу потрібні навантаження, бо без них м'язи атрофуються, а це один з кроків до старіння. Тому, незважаючи на складності життя, ми повинні мати певний рівень фізичної підготовки, який повинні підтримувати. Варто відзначити, що це потрібно робити, виходячи від вашого рівня фізичної підготовки, здоров'я і, звичайно ж, ваших можливостей. Друге питання, яке варто обговорити, це харчування. Давайте просто звернемось до фактів. Людина набирає вагу в першу чергу від надлишку вуглеводів у своєму раціоні. Я хочу виділити такий варіант харчування, як палеодієта, яка включає в себе вживання продуктів, які перебували в раціоні печерних людей. Це м'ясо, риба, горіхи, овочі та фрукти. Суть такого харчування в тому, що ми споживаємо більше корисних жирів та білків приблизно по сорок відсотків і двадцять відсотків вуглеводів. Це буде прийнятним варіантом при такому харчуванні, та ваш організм не буде відчувати різких стрибків інсуліну, тому що ви будете вживати менше вуглеводів. А це означає, що ви перестанете набирати зайву вагу і почнете спалювати вже наявний жир у вашому організмі. І це однозначно позитивно вплине на ваш зовнішній вигляд та здоров'я. Якщо цікаво більше про харчування, можете заглянути в мій телеграм-канал, посилання залишу в описі до відео. Третє, про що варто сказати, так це про стан нервової системи, яка безпосередньо впливає на ваше здоров'я. Нервові навантаження буквально виснажують людей, тому ні для кого не секрет, що необхідно уникати стресових ситуацій. Під час стресу ми намагаємось зберігати спокій, штучно заспокоїти себе і тримаємо все в собі. В такому разі основне навантаження отримує центральна нервова система. Ми закопуємо це в себе, що також не можна назвати виходом, тому недостатньо просто смиренно терпіти і заспокоюватись, тому що в деяких випадках гнів життєво необхідний. Але якщо говорити про те, як бути спокійним і дотримуватись такого стану, необхідно навчитися не приймати близько до серця різний негатив через те, що відбувається в нашому житті, не накопичувати все це в собі та акцентувати свою увагу на чомусь кориснішому.
Також важливо створити навколо себе ту атмосферу, яка дає вам силу. Багато хто від щирого серця ненавидить свою роботу, ненавидить місце свого навчання, чи прийшовши додому, ненавидить навіть тих, з ким живе. І все це буде причиною для хронічного стресу, який буде накопичуватись і зрештою призведе до розвитку різних захворювань. Тому вам в першу чергу потрібно позбутися таких ситуацій та залишити тих людей, які до них приводять. Та є й позитивні види стресу. Один із прикладів – це заняття спортом, коли ми даємо м'язам навантаження, та у відповідь м'язи стають сильнішими. Тому слід розуміти, що стрес життєво необхідний нашому організму, але не той хронічний стрес, про який ми говорили у попередньому пункті. Спорт – це найпростіший з методів дати собі саме той стрес, який зробить вас сильніше не тільки фізично, але й морально. Та останнє, що варто відзначити в рамках нашої теми, це здоровий сон. У середньому для дорослої людини потрібна тривалість сну складає шість-вісім годин. Наше тіло та мозок відновлюються та перезавантажуються уві сні, щоб бути готовими до нового дня. Якщо ми погано спимо, то процес відновлення буде недостатньо якісним. Є велика кількість варіантів, як правильно вибирати режим. Хтось вважає, що потрібно спати з десятої до шостої ранку, хтось вважає, що важливо просто висипатися, і, ймовірно, обидва варіанти правильні. Але не раджу не спати допізна, так як це негативно впливає на наше здоров'я. Вам потрібно зрозуміти, який режим сну підходить саме вам. Деякі люди можуть спати дуже багато, деякі сплять мало, і обидва відчувають себе добре. Тому я не буду радити вам певний режим сну. Також бажано навчитися лягати спати і вставати у однаковий час. Таким чином ви привчите свій внутрішній годинник, розуміти, коли потрібно спати, а коли вставати. І це привчить ваш організм правильно функціонувати. І так, це був базовий список дій, які допоможуть вам зробити ваш організм сильнішим, а значить здоровішим. Звичайно, у всіх різне здоров'я, комусь щастить більше, комусь менше, якщо враховувати генетичну схильність та спадковість. Але так чи інакше, я впевнений, що ви можете впливати на своє здоров'я. Тому бережіть себе і будьте здорові!